В одній з вінницьких газет нещодавно була надрукована інформація, що в обласній психіатричній лікарні імені Ющенка в день виборів можливі фальсифікації. Наша знімальна група вирішила провести власне журналістське розслідування. Марина Микитенко докладніше про це.
Одне з вінницьких видань 29 жовтня опублікувало статтю «Виборча психіатрія», в якій голова місцевого осередку політичної партії «Удар» Ігор Ткачук заявив про можливість фальсифікації виборів у Вінницькій обласній психіатричній лікарні імені Ющенка. Аби з'ясувати, наскільки ця інформація є достовірна, ми звернулися із запитом до членів дільничної виборчої комісії.
В виборчій комісії багато людей, представники різних партій. Всі вони мають свою думку, вони прийшли сюди працювати, а не підробляти щось. І зарані кожен з них висловив свою думку, що він не допустить навіть при бажанні чимось. І тут неможливо, тому що є і спостерігачі, 51 партія, буде 51 спостерігач від цих партій. І також є самі члени комісії, вони члени різних партій.
У статті також йдеться, що у лікарні значно збільшилась кількість хворих, рахунок яких іде не на десятки, а на сотні. Усі крапки над «і» розставив юрист закладу Наталя Багрій.
В лікарні створені всі умови для забезпечення проведення чергових виборів місцевих. Станом на 18.10 нами було подано списки в кількості 404 особи і передано голові виборчої дільниці. З цієї кількості осіб 56 осіб виписано. Станом на 28.10 нами подано кількість осіб, які будуть голосувати у спеціальній виборчій дільниці, 213 осіб. Загальна кількість становить 561 особу.
Юрист стверджує, хвилюватись нічого, так званої виборчої психіатрії, як це було зазначено у статті, в лікарні не буде. А проголосує саме та кількість хворих, яка є в списках, а це 561 людина.